Вітаю вас в ефірі фактор безпеки. Проблеми, які турбують людство, постійно змінюються. І давати відповідь на нові виклики сучасності все складніше. А отже, потрібна координація і взаємодія між країнами та організаціями для підтримки безпеки. Щоб визначити головні проблеми у цій сфері, проводяться відповідні міжнародні заходи, як, наприклад, Мюнхенська конференція з безпеки, про яку ми нещодавно розповідали. А в нашій країні, 18-19 квітня, вже в шосте пройшов Київський безпековий форум, про результати роботи якого ми говоритимемо у нашій програмі. Київський безпековий форум цього року традиційно продемонстрував поважність експертного пулу та тематики. Діалог між представниками різних держав з питань безпеки. Він е, очевидно надзвичайно важливий для України е, і для будь-якої іншої держави. І взагалі дипломатія самоокупна, е, тому що е, контакти міжнародні вони дають значно більше, як правило, ефект і можуть і позитивний, і негативний, ніж вони формально коштують. Вже традиційно форум підтримав центр інформації та документації НАТО в Україні, адже створення нових майданчиків для дискусії про безпеку є з головних місій представництва найпотужнішої безпекової організації сучасності, Київський безпековий форум, який вже вже шостий раз проводиться в Україні, а він є важливий. Тому що він надає можливість українським експертам і міжнародним експертам зібратися і обговорити ці питання, які є важливі для обох сторін. І в цьому контексті також можна обговорити питання міжнародних а, організацій, як роль Європейського союзу, роль НАТО. І це для нас є важливо, щоб питання НАТО, щоб тема НАТО піднімалася, щоб питання безпеки обговорювалися і надавалися. Відбувалася глибокий мисль. Тобто, ми, як центри, постійно підтримуємо цей захід і сподіваємося, що в майбутньому будемо робити це те саме теж, обговорюючи питання глобальної та регіональної безпеки, неможливо обійти питання ролі північно-атлантичного альянсу у цих процесах, адже не дивлячись на скептицизм певних експертів, на сьогодні немає більш потужного гравця в цій галузі. НАТО більше 60 років

Етата ані найдутка і сползувається та важний інструмент, а важливою є роль НАТО і у боротьбі з сучасними викликами і загрозами, такими як розповсюдження зброї масового враження, тероризм, піратство, кіберзлочинність. Серйозність цих загроз підтвердили події у Босні та арешти потенційних терористів у деяких країнах Європи. Ісламська <зв>. меншість зростає в країнах Європи, але в той же час з'являється все більше і більше об'єднані в рамках європейського товариства. Таким чином, вкрай обмежена кількість ісламістів, які можуть брати участь у терористичних актах. І як правило, ці особи добре відомі. Створені певні організації, які запобігають утворенню цих угрупувань або запобігають терористичним актам. Я вважаю, що це не є найголовнішим. Одним з питань форуму були регіональні конфлікти. Роль альянсу у припиненні кривавих воєн є цікавою для досліджень та дискусій. зокрема, і у правових аспектах таких питань. Відповідно до Вестфальського договору 1649 року, країни визнавалися рівними та суверенними у вирішенні своїх внутрішніх справ в межах кордонів своїх країн. Ці принципи проіснували більше 350 років. Сьогодні ми можемо спостерігати, як міжнародна спільнота дистанціюється від них. Зараз керівник будь-якої країни не може пригноблювати власне населення. Це дуже тонкий механізм, і ООН ще повинно розробити критерії, при яких можна застосовувати ці механізми та залучати до їх реалізації. Розмовляючи про глобальні процеси, експерти природно не оминули питання підтримання безпеки і нашої країни, адже в силу багатьох причин вітчизняна еліта не завжди розуміє значення такої величини, як національна безпека, яка повинна займати чільне місце у політичних дебатах. На сьогоднішній день серед абсолютної більшості наших політиків відсутнє і бачення стратегічної глибини і розуміння власної відповідальності за долю цього 45 з половиною мільйонного народу, тобто політикам бракує уяви і бракує розуміння того, що відбувається навколо. А крім того, вони, чесно кажучи, діють часто як ну як п'яниця, який просто випиваючи, заливаючи очі, він е, втікає від реальності. Тобто наші політики фактично бояться відкрити очі на реалії міжнародної політики, на реалії міжнародної безпеки. Українське експертне середовище вже протягом більш ніж 20 років малювало як найприкріший сценарій для України це перетворення на буферну зону між сходом та заходом. Чи станеться сумне пророкування реальністю для нас? Мы слышим от украинских от дипломатов, от экспертов, что есть описание, есть боязнь быть в серой зоне нестабильности да, между Западом, Востоком, между Европой, Россией. И что получается, что хотя все эксперты знают о, о опасности этой возможности, что сама элита страны как раз выбрала это серый зон, как место, где им более удобно. И и это то, что как, то, что каждый день это может быть удобно, но долгосрочно это угрожает и страну, и их интересы. Україна сьогодні проголосила позаблоковий статус, тому погляди всього про політикуму та громадянського суспільства спрямовані на саміт ЄС у Вільнюсі, де восени Україна має шанс підписати угоду про асоціацію з європейським союзом і відповідно зберегти курс на європейську інтеграцію. Якщо ви мене спитаєте, чи є я оптимістом, так я є оптимістом. Я вважаю, що це завдання реальне. Я вважаю, що сьогодні може об'єднатися суспільство навколо цієї ідеї. Участь усього суспільства надзвичайно важлива, проте і держава повинна виконувати серйозну роботу з надання європейській інтеграції реального змісту. А для цього потрібні відповідні інструкції з реальними повноваженнями та професійними кадрами. Навіть при кучмі була державна рада з питань європейської еротичної інтеграції. Наразі ж немає інше питання: хто має виконувати, хто має зводити, Хто має узгоджувати всі інтереси на рівні міністерств, відомств, на рівні регіонів і так далі. У 2008-2010 році було намагання створити модель, яку сповідували деякі кандидати, а саме органу в рамках апарату уряду. Успішна вона була чи не успішна це інше питання. Але уроки з функціонування тої системи, вони не вивчені. Більше того, ця модель перекреслена. А знищена по суті, а нового нічого не е, запропоновано. Можливо, на таке відношення до створення інституції, що опікувалося б євроінтеграцією, впливає невпевненість у щирості ЄС, мовляв, зосередженим на власних проблемах європейцям не до України, проте дорого осилить той, хто йде, тим паче маючи у запасі досвід інших східноєвропейських країн та юридичні підстави. Щодо залучення східних країн, таких як Україна, якщо ви уважно прочитаєте документи ЄС, ви знайдете, що наші відносини з східними партнерами та з Україною не тільки говорять, що в нас є привілеї у відносинах з усіма нашими сусідами, а й що вони ґрунтуються на статті 49 договору про ЄС, який йде мова про те, що європейські сусіди, як східні партнери, мають право на членство, яке може відбутися вже у найближчому майбутньому. Залишається орієнтиром ЄС і для Грузії, яка не дивлячись на зміну влади, намагається рухатись шляхом європейської та євроатлантичної інтеграції. Грузія свій курс на європейську і євроатлантичну інтеграцію. Ми единогласно прийняли резолюцію парламента, которые подтверждають незибленець курсу, курсу нашої вибори, це ще раз доказали. Главное действующее лицо это не. Одна партия или другая, не моя или не правительственная, а народ Грузии, поскольку народ Грузии поддерживает нашу интеграцию и с Евросоюзом, и с НАТО, этот курс все таки будет сохранён, и Грузия аспирирова станет членом НАТО, а потом уже и Евросоюза. В первую очередь центром ваги Объединённой Европы є экономика. А також і фундаментальні цінності, що стали орієнтиром для розвитку демократії у багатьох регіонах світу, в безпековій сфері країни з Євросоюзом в першу чергу вона сконцентрована на загальних європейських цінностях, на підвищенні ефективності управління, на підвищенні захисту економіки від впливу шоків та е, е, криз, які оточують сьогодні держави. Така велика організація не може бути осторонь питань підтримання безпеки як в європейському регіоні, так і у інших частинах світу. Про це свідчить участь європейців у ряді миротворчих місій та антипіратській операції Аталанта. Та незважаючи на те, що ЄС розширює свою роль у сфері безпеки, НАТО виконує роль основи європейського миру і стабільності, а також центру глобальних безпекових партнерств. Проведення власної політики безпеки головним гарантом спокою на континенті є НАТО. Більшість країн Євросоюзу є членами альянсу, а інші його активними партнерами. Через синергію зусиль Європейського союзу як організації з такою організації, як НАТО, з такої організації, як ОБСЄ досягається позитивний результат. Підтвердженням тому є. Те, що протягом всього існування європейського союзу, жодного разу жодна країна-член ЄС не зазнавала якихось зовнішніх загроз, які би перейшли в якісь збройні конфлікти, там чи ще якісь іншого роду кризи, тому безперечно для України вигідно стати європейським союзом не тільки з точки зору політичної і економічної, а й з точки зору забезпечення своєї безпеки. Проведення позаблокової політики зовсім не потребує згортання активної співпраці з північно-атлантичним альянсом, але вимагає всебічної модернізації та розвитку власних збройних сил. Адже всі країни у регіоні активно оновлюють власний сектор безпеки і оборони. Це не значить що Україна не може розвивати взаємодійство з НАТО, не може переходити на якісь спільні общі стандарти по зв'язку, ем, по військ, по... стандартам обучения очень важно да? и модернизировать свои вооруженные силы потому что вот эта вот советская-постсоветская фактура армии от нее даже россия уходит вот эта большая путинская модернизация на 800 миллиардов долларов между прочим на 10 лет вот она включает в себя не только ядерную модернизацию не только новые Атомної подлодки, міжконтинентальні політичні ракети, а також включає створення современної армії на 50 бригад. До речі, модернізація збройних сил це не просто арифметичне скорочення чисельності, а продумана багатоходова комбінація, яка в жодному разі не зашкодить національній безпеці держави. І тут також знадобляться поради топових політиків регіону, що прибули на Київський безпековий форум. На мою думку, спочатку слід подбати про безпеку як в країні, так і в регіоні, а потім займатися скороченням чисельності збройних сил. В іншому випадку це марна витрата коштів, які можна залучити на розбудову інфраструктури, доріг, лікарень та інших речей. Туреччина, до речі, будучи однією з наймогутніших військових потуг регіону, намагається власні інтереси просувати більш вишуканішими методами. З приходом до влади сучасного уряду Туреччини політика країни суттєво змінилася в сторону просування так званої м'якої сили. Серед країн НАТО у Туреччини друга за чисельністю армія після США. Однак можна набагато ефективніше використовувати дипломатію. Разом з тим, Туреччина не може відмовитися від чисельних та потужних збройних сил. Адже, на відміну від країн-членів НАТО, що знаходяться в Європі і не мають спільних кордонів з нестабільними країнами, Туреччина знаходиться в дуже Нестабільному регіоні цей Ірак, що оговтується від війни, й Іран, який не полишає ідеї розробки ядерної зброї, це й Сирія, що перебуває в агонії. Ви знаєте, що під час сирійського конфлікту боєголовки від ракетних комплексів падали на турецьку територію. На форумі тривала серйозна дискусія з питань сучасних безпекових тенденцій і економічних конфліктів, враховуючи, що світові економічні лідери суттєво міняють місце прописки. Це дуже актуальне питання для ЄС та США. Растет Китай высокими темпами, становится вторым уже государством по величине национального продукта порядка 9-10 триллионов долларов в год. Это огромная экономика с огромным населением. И по всем прогнозам, если не дай бог, ничего там не произойдет плохого. Где-то к 2010 году догонять и перегонят. Тривало обговорення і впливу сланцевої революції на розстановку ключових світових гравців, у тому числі і суттєве зменшення впливу нафтогазових країн монополістів на глобальні геополітичні процеси. Рост сланцевого газу сланцевого газу в Сполучених Штатах, на будущее рост добычі сланцевої нефти не тільки в Сполучених Штатах, но й в Канаді. Тому що, в общем-то, Экономики Канады и Соединенных Штатов настолько близки, настолько взаимосвязаны, что говорить только об Америке, только о Канаде не приходится. Америка ⁇ огромный рынок для канадских ресурсов. Поэтому интерес к Ближнему Востоку будет уменьшаться по мере увеличения добычи углеводородов на североамериканском континенте. Огромные ресурсы углеводородов также существуют в Бразилии. В Аргентине сланцевый газ и по всему побережью Африки поток углеводородов на американский рынок, североамериканский рынок внутри континента и с африканского континента и этот поток в Азию, в том числе вопрос об экспорте американского сланцевого газа, в том числе и в Украину, возможно, в будущем и на европейский рынок вообще. І на азіатський ринок на азіатський ринок уже в Корею продають газ. Так що процес пішов, як говорив Михайло Сергеевич, і це серйозно буде менять геополітичні пріоритети. Україна є чорноморською країною і докладає багато зусиль для розвитку взаємовигідних та партнерських відносин між країнами регіону. Однією з провідних дискусійних тем було регіональне співробітництво. Перш за все хотів би зазначити, що організація економічного співробітництва чорноморського регіону стала першою організацією, яка була створена країнами Чорноморського басейну. Україна і Туреччина не мають жодних розбіжностей у поглядах та підходах у рамках цієї організації. Крім цього, організація економічного співробітництва чорноморського регіону стала підґрунтям та базою для зменшення ризиків пов'язаних з безпекою та стабільністю у регіоні. Я брав безпосередню участь як тогочасний заступник міністра закордонних справ. У створенні організації економічного співробітництва чорноморського регіону зазвичай в рамках економічної співпраці усі ініціативи України підтримуються Туреччиною і навпаки, адже це йде на користь обом нашим країнам протягом роботи форуму. Також працювала молодіжна секція, де активна молодь мала змогу обсудити багато актуальних проблем з сучасності, а також тематичні секції, присвячені свободі слова та кібербезпеці. Живаве обговорення, що супроводжувало усі теми, засвідчило своєчасність та необхідність таких заходів для українського суспільства. Шостий Київський безпековий форум вже став історією. Будемо сподіватися, що його напрацювання стануть в нагоді прибудування ефективної політики нашої держави. До побачення зустрінемось за тиждень на п'ятому.